Дивимося до підшипників, щоб не було шату. Зроб- Змайстрували ось такий ключ. Будемо натягувати підшипник. Затягуємо. І одна шоста відпускаємо. О, ось. Другий. Пускаємо в паз. Так. О! Ось тепер подивимося. Ось тепер будемо бачити, як воно зайшло. Давайте покажу. Ось дивіться, якщо видно добре. Ось це паз. Це паз. Зайшов шліц. А ось тут штифт. Сів ось цю раз, два, три, четверту лунку. Ось він сів. Все, шайбу можна прижимати. Беремо той самий ключ. Бачите, як зробив? На базі оцього ключа тридцять вісім. Сквозний болт зробили такий імпровізований проду- подовжувач. І затягуємо, як то кажуть, нас на синяк.